І далі теж про футзал. Провели кращий матч у сезоні, але поступилися. Це про команду Сумського державного університету. У 10-му турі футзальної екстраліги студенти на рівних грали з володарем національного кубка, але досвід львівської енергії виявився трішки сильнішим за сумську молодість і азарт. Докладніше в сюжеті обласного телеканалу.
Енергія на старті сезону провела у Львові виховну роботу з новачком екстраліги. Розгром 8-1 був шоковою терапією для СумДУ, тому студенти прагнули реваншуватися у домашньому матчі другого кола. Робити це були змушені без свого лідера, дискваліфікованого Володимира Саєнка. Натомість знайшлися інші герої. Спочатку стійка двічі відвела загрозу від воріт господарів. А потім дійшло і до голів. На 13-й хвилині Мисловський з кута поля викотив м'яча партнеру, і Євген Мороз щосили вгатив сферу у ворота 1-0. Але енергетики дуже швидко ліквідовують відставання, а зусиллями Тараса Кузя ще до перерви виходять вперед.
Концентрации чуть-чуть не хватило. Забили, повели первый гол. Трошки, не знаю, не хватило, наверное, позащищаться минут хотя бы 2-3.
Помилка при передачі миттєво перетворилася на взяття багряком сумських воріт 1-3. Гол Максима Мисловського за 8 хвилин до кінця гри створив інтригу, але не диво. Енергія у Сумах все ж перемогла, хоча й мінімально.
Є над чим нам працювати. Три очки є, але повторю, що гра сьогодні, якість гри нами продемонстрована була не найкраща, одна з найгірших матчів, і добре, що так воно закінчилось для нас.
Игра понравилась, ну, самоотдача и все, а результата нету, а он все равно давит. Поэтому, конечно, вот это самый такой тяжелый момент для нашей команды.
Наступним суперником сумчан в екстралізі буде Івано-Франківський «Ураган». З ним студенти зіграють на виїзді 20 грудня. У цьому році підопічні Сергія Писоцького проведуть і ще один домашній матч. 27 грудня СумДУ прийматиме Хмельницький «Спортлідер Плюс». Дмитро Шпірко, Віктор Лапченко. На часі спорт.